Була в нашім селі в серпні велика подія, що женили свого сина Петро і Марія. Їхня сваха Катерина доньку віддавала. Катерина в Італії довго проживала. Тому вона приїхала з сеньором Джованні, який легко похитувався, як мочалка у ванні. Італієць вже старий був, чорнявий, носатий. І як фірташ п'ять літ тому такий був багатий. Але ті, що в Італії також заробляли, то казали, що вони там кращих дідів мали. Одне слово, свати були заможні, багаті, мали гроші у кишені, у банку і в хаті, тому вони на весілля все село спросили. Якби хтось прийшов з худобою, то й тих би приймели. В селі відколи світ світом такого не знали, аби було п'ять кухарьок, дві капели грали, були співаки відомі, були танцюристи, керівники, депутати і навіть масажисти. Поліція у затінку з кийками стояла, на дорозі коло рова швидка чергувала. Було гостей там багато, рум'яних, блідих, і чорнявих, і білявих, окрім голубих. У наметах на подвір'ї пахло шашликами, на підвищенні стояло п'ять бочок з пивами, ну а тих, що на камери все це знімали, більше було, ніж кухарьок, їх не рахували. Їм так добре тут велося, що й не описати, бо встигали і випити, і трохи поспати. І були ще на весіллі поляки і полячка, кажуть, у них до українських весіль є кортячка. Цих поляків на весілля газди запросили, бо ці газди у поляків щоліта служили. То поляки, як на все це зблизька подивились, то в них очі як колеса великі зробились. Бо в цих слуг такі будинки і такі кімнати, що в них міг би Сейм Варшавський легко засідати. Молодим шлюб дали в церкві, в ЗАГСі розписали, потім ще раз коло хати їх знову вінчали. Та, що вела цю виставу, з них обручки зняла і знову їх одягнути молодим сказала. Тут священик не витримав. Що ви наробили? Ми вже їх шлюб перед Богом у церкві скріпили. На це виїзна особа отцеві сказала: та я за церемонію вже гроші взяла. У мене своя програма, у вас своя. Від трьох вінчань і трьох шлюбів міцніша сім'я.
Вже весілля почалося, за столи вже сіло, у мисках ставало менше, з пляшок булькотіло, а Джованні сидів з краю, де їсти носили, то на нього ледь гарячу юшку не розлили. Одна вуйна, як тарілку перед гостем клала, то Джованні в ніс великий грудьми сильно дала. Наші хлопи італійця зразу полюбили і до нього що п'ять хвилин з усіх боків пили. Навіть перший Катеринин чоловік Іван кричав з-за другого столу: «Дай Боже, Джован!» А поляки за столами теж не дармували і горілку із коньяком пивом запивали. Пробували страви різні, а то все смакує, а обслуга далі носить, а народ пакує. То поляки між собою потихо казали: якби ми так в Польщі їли, то би поздихали. Уже настав час для танців, треба вставати, і тамада всіх попросив вийти назад хати. Усі гості стривожили свиней і корову, бо там зразу за стайнею було фаєр-шоу. Один артист височенний взяв факели в руки і так ними став махати, аж почулись звуки. Раптом він чомусь послабив з факелом правицю, факел упав через паркан просто на копицю. Чи артист той трохи випив, чи не мав змоги, але й другий факел упав молодій під ноги. Фата зразу зайнялася, горить дуже швидко, вже в неї то стало видко, що не було видко. Молода пищить аж страшно руками махає, а молодий її ноги бубном закриває. Хтось там вилив відро води, фату загасили, молоду поклали в ліжко та й укол зробили. А копицю, що згоріла, то не рятували, щастя, що там аж далеко будівлі стояли. Гості на дворі товклися, тверезі та й п'яні, раптом кричить Катерина: «Гвалт, горить Джованні!» А кум п'яний до Івана зачав говорити: Та то, то, то сеньор Катерини, йди туди не гасити. Іван каже: я що, його на весілля кликав? Що би я таке дурне вночі тердикав? Та ж рятуй чоловіка, ти стара мамуно, бо згорить твій італієць, як Джордано Бруно. Та не горить, як бензина, як клиски сушене. Може, тоді Катерина вернеться до мене. Та Джованні врятували, все якось вляглося, і весілля, що завмерло, знову почалося.
І закінчується пора весні, починається осінь. Осінь. Така пора дуже специфічна, коли наші діти йдуть до школи. Знаєте, кажуть, що гірша система освіти, то мудрішим виглядає уряд у очах підростаючого покоління. Ну і треба пам'ятати, якщо ви у дев'ятому класі мішаєте горілку з пивом, то після одинадцятого будете мішати бетон. У школі на перерві побився учитель трудового навчання з учителем фізкультури. Переміг учитель трудового навчання. Бо карате – це карате, а молоток – це молоток. Осінь – це ще той період, коли йдуть також до армії наші молоді хлопці, наші юнаки. Тепер такий час у нас дуже тривожний і так далі. Ви знаєте, і, і коли хлопці йдуть до армії, вони хочуть, би дівчата їх чекали. І є така одна порада: якщо ви хочете, щоб вас дівчина чекала з армії, то перед армією позичте їй п'ятсот євро. Один солдат прийшов до армії, ще лише його, знаєте, переодягли, підстригли і так далі, поставили зразу чергувати там у роті, так званий днювальний. Ну і <coughs> стоїть ще, нічого майже не знає. Тут до нього підбігає сержант і каже: генерал не заходив? Він каже: ні. Дивись, як генерал зайде, щоб ти мене швидко покликав. Добре, стоїть далі, ще минуло півгодини, знов сержант прибігає. Генерал заходив? Ні, не заходив. Ну дивися, щоб ти мені сказав. Добре. Побіг сержант. Знов минуло півгодини, знов сержант прибігає. Не було ще генерала? Не було. Як буде, щоб ти мені сказав? Добре, я скажу. Побіг сержант. Тут заходить генерал. А солдат каже: ей ти, ти часом не генерал? Він каже: генерал, а що? Ну, то де ти паскуду ходиш? Тебе сержант вже другу годину чекає.